Презентація книги проходила у Дніпровській кав'ярні. Тут зібрались ветерани АТО, волонтери та активні дніпряни. Торік сапер, молодший сержант Зе Ес У Гудименко під час звільнення Харківської області попав під мінометний обстріл. Отримав травми руки, ноги та уламок у грудях. Ще у шпиталі, коли відновлювався, після важкого поранення йому надійшла пропозиція видати книгу. Тексти, які увійшли до збірки, були написані починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і доповнювалися з початком повномасштабного вторгнення. Автор називає їх частиною особистої еволюції, бо деякі були написані російською. Для публікації їх довелося перекласти.
Мені здав... почало в якийсь момент здаватися, що частину текстів писала абсолютно інша людина, насправді. І це для мене було досить дивно, тому що, ну, якби я це завжди я, я свій паспорт перевіряв, нічого не змінилося з вісімдесят сьомого. А після цього я зрозумів, що так як люди, які живуть в історичні часи, вони змінюються дуже швидко, дуже швидко. І зараз, я думаю, немає людини, яка може сказати, що вона така сама, як була до повномасштабки, і вона нітрохи не змінилася.
Під час зустрічі говорили і про наболіле, проблеми військових, які отримали поранення і повертаються до цивільного життя, та ветеранів АТО.
Все те законодавство, яке зараз, воно за п'ять років перетворить нинішніх захисників, котиків, бійців і нашу надію на, втравить їх в дикий конфлікт з усією країною, в дикий конфлікт. Тому що нинішнє законодавство про те, що ветеран має бігати за чиновниками, ходити на мітинги і вимагати від держави, щоб дала їй те, що в законі прописано.
До збірки увійшли найкращі розповіді про журналістське, громадське та військове життя Юрія Гудименка. Автор пояснює, це не зовсім звичайна книга, адже в ній немає ані сюжету, ані персонажів, які затримуються надовго.
З цієї книги можна зрозуміти, як події, ті, що були колись давним-давно, впливають на наше сьогодення. Як невивчені уроки історії ще колись тоді давно, двісті-триста років, мусимо зараз вчити ми.
Олена і Ольга книгу вже прочитали, їм було цікаво послухати автора наживо та поставити йому питання.
Вона дуже оптимістична. І, ну, взагалі, це тому за нього, за, за ним люди йдуть, тому що він оптимістичний.
І, і не бреше при цьому.
І не бреше. Він не бреше, і він оптимістичний.
Усі кошти від продажу книги автор перерахує українському об'єднанню «Мрія». Організація допомагає родинам полеглих і полонених військових.